Бо прийдуть до тебе три празники в гості. Одноіменний конкурс шкільних колядницьких гуртів відбувся в Івано-Франківську. В ньому брали участь вихованці 35 навчальних закладів, понад 4 сотні учнів. Вони співали колядки, щедрівки, декламували новорічні вірші. Дехто разом зі своїми наставниками, вчителями музики, презентували нові твори на різдвяну тематику. Творчі здобутки учнів оцінювало журі. Головні критерії, за якими оцінювалися кращі виконавці, це оригінальне національне вбрання, а також рівень виконання музичного твору.
Це для того, щоб популяризувати наше українське мистецтво. Якщо є підвалини, знаєте, якщо є той ґрунт, то на ньому можна розвивати любе мистецтво. А саме от колядки, щедрівки, колискові, патріотичні пісні. Це все в нас проходять різні конкурси. Це є та основа, на яких розвивається наша молодь.
Гімназистка Софія Червінська подивувала глядачів одягом, в якому у давнину колядували в Галичині. Її насправді пасувала хустка, жакет і сорочка із справжнього льону, якраз для виконання різдвяних колядок.
Медом і сіном рветься назовні з печі вогонь.
Фестивалі подібного типу, вони відкривають давні українські традиції. Наскільки ми знаємо, колядка – це пісня, пісня обрядова, яка поєднує у собі традиції язичництва і традиції християнства. Це надзвичайно важливо для нашого розвитку духовного, для відновлення наших українських традицій.
Усіх учасників конкурсу колядницьких гуртів нагородили солодкими подарунками. Кращі з них візьмуть участь в обласній розколяді. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.